Закон про мобілізацію вступив в силу, в Україні тривають відключення світла, а Олександр Усик став легендою. Вітання! Про це все ми поговоримо сьогодні, пригадуючи головні події тижня, що минають. Дякую, що ви з нами. Ставте лайк, підписуйтеся на нас та читайте сайт «Інформатор». Весь цей тиждень російська армія активно наступала на Харківщині. Ворог окупував близько десяти сіл та підійшов до північних околиць міста Вовчанськ. Крім цього, бої тривають за населений пункт Липці. Серед цілей росіян на Харківщині експерти та посадовці називають відтягування українських сил на цей напрямок з метою завдання головного удару на Донбасі, а також захоплення ближчих до Харкова населених пунктів, таких як Липці, щоб місто було можна обстрілювати з артилерії. У зв'язку з просуванням ворога у Харківській області виникло питання, а чи були підготовлені укріплення на прикордонні? Минулої неділі командир підрозділу розвідки сухопутних військ Зе Се У Денис Ярославський написав пост, де розповів про те, що за весь цей час на Харківщині мали б збудувати бетонні укріплення в мінус три поверхи. Однак, як наполягає боєць, не було навіть мінних полів на першій лінії, через що росіяни зайшли в область легше, ніж мало б бути. Сумнівів у наявності фортифікаційних споруд додала і відповідь мера Вовчанська Тамаза Гамбарашвілі. Він проголосив одночасно декілька тез, що суперечать одна одній. Український аналітичний проект Deep State опублікував докази поганої підготовки укріплень. Зокрема, на фото, яке показав проект, зображені неготові оборонні рубежі біля населеного пункту Липці, який знаходиться у десяти кілометрах від державного кордону України. Зазначимо, що саме з Липців ворог зможе нищити Харків з артилерії. При цьому проект зауважує, що проблема значно серйозніша, оскільки інші позиції на Харківщині взагалі існують хіба що на папері, їх не будували взагалі. Водночас у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о запевняють, що дані про відсутність укріплень на Харківщині – це російське ІПСО. Наявність знімків, які заперечують, там не коментують. Тим часом росіяни готуються до подібної наступальної операції вже на Сумщині. Про це заявив начальник ГУР Кирило Буданов. В інтерв'ю New York Times він також зазначив, що ситуація на межі і з кожною годиною наближається до критичної. Українська армія намагається перекинути війська з інших ділянок лінії фронту, щоб зміцнити свою оборону на північному сході, але знайти особовий склад для цього важко. На тлі наступу на Харківщині до Києва приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Під час його візиту у вівторок сталося одночасно декілька цікавих подій. По-перше, очільник Держдепу оголосив про додатковий пакет військової та фінансової допомоги для України на два мільярди доларів. Також він показово ухилився від відповіді на питання про те, чи знімуть США заборону на використання американської зброї для ударів по Росії. Загалом Блінкен зазначив, що Штати такі дії не вітатимуть, але Україна має сама вирішувати, що робити для перемоги. Також Блінкен відвідав у Києві три модні заклади. Це піцерія «Ветерано Піца», коктейль-бар «Характерники» та ще один бар під назвою «Бармен Диктат». В останньому держсекретар навіть виступив перед гостями з гітарою. Він виконав пісню Ніла Янга «Rockin' in the Free World».
Є ті, кому така вистава американського чиновника сподобалася. Дехто ж заявив, що веселощі Блінкена в барі, коли Україні потрібна зброя від США, недоречні. У вівторок, поки Блінкен грав у барі у центрі Києва, в Україні почались відключення світла. Вони торкнулися Львівщини, Сумщини, Вінниччини, Полтавщини, Івано-Франківщини та інших регіонів, включно зі столицею. Енергетики почали знеструмлення без попередження, адже ситуація в енергосистемі є складною через постійні ворожі обстріли. На ситуацію також повпливало певне похолодання та зменшення з технічних причин потужностей Рівненської та Хмельницької атомних станцій. В регіонах, які півтора року тому почали діяти графіки відключення світла. За словами члена наглядової ради Укренерго Юрія Бойка, така ситуація з електроенергією може протривати в Україні до серпня-вересня. Водночас зима буде невідворотно тяжкою, і уникнути дефіциту в енергосистемі не вдасться навіть у теплу погоду. Тим часом у суботу, вісімнадцятого травня, набув чинності закон про мобілізацію, який був ухвалений ще в квітні. Нагадаємо основні положення закону. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності закону мають з'явитися до Т Ц К, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом і пройти звірку персональних даних. Якщо ж цього не зробити, порушникам загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ця норма передбачена окремим законом. Громадяни зобов'язані мати при собі під час воєнного стану військовий квиток чи приписне та надавати його на вимогу правоохоронцями чи представниками Т Ц К разом із документом, що посвідчує особу. Якщо ж таких документів при собі не буде, порушникам можуть виписати повістку чи супроводити в Т Ц К для уточнення даних. Передбачено запровадження обов'язкового проходження медогляду для чоловіків. Для ухилянтів передбачено обмеження у праві користування власним транспортом. Проте це обмеження скасовується у разі виконання вимог Т Ц К. Також чоловіки за кордоном зобов'язані будуть оновити військово-облікові дані, наприклад, через електронний кабінет. Якщо вони цього не зроблять, їм відмовлятимуть у консульських послугах, зокрема в оформленні нових паспортів. Як це все діятиме на практиці, побачимо незабаром. Багато обговорювали також і додаток від Міноборони під назвою «Резерв плюс», де військовозобов'язані можуть оновити свої дані. Застосунок вийшов у суботу і встиг наробити багато галасу через низку нюансів. По-перше, Резерв Плюс не працював тривалий час. Користувачі не могли авторизуватися та оновити свої дані. Замість результату програма видавала їм екран з написом «Сталося щось дивне». Також знавці програмування з'ясували, що частина коду додатку Резерв Плюс була списана із застосунку для школярів «Мрія». Фахівці звернули увагу на рядки коду додатка, в яких йдеться, що увійти в Мрію можна, використовуючи відбиток пальця або сканування обличчя. До того ж, у коді є рядки, в яких прописується подача домашніх завдань, пропущені заняття, оцінки від класного керівника або повідомлення батьків, що їхні діти перебувають в укритті. Також відключили користувачам можливість ставити оцінки та коментарі додатку. Згодом у суботу Міноборони повідомило, що вже до вісімнадцятої нуль нуль дані через застосунок оновили близько ста тридцяти семи тисяч громадян України. Однак центральним стало питання, а чи будуть приходити повістки у застосунку.
Пояснимо. Певний час у додатку, якщо обирати опцію «Я проживаю за кордоном», була приписка про те, що повістка може прийти на емейл. Однак Міноборони запевнило, що повістки можуть вручатися лише особисто, і законодавство наразі не передбачає їх видачу в електронному форматі. Цього тижня гучна подія сталася за кордоном. У середу в місті Гандлова письменник Юрай Цинтула скоїв замах на проросійського прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Нападник застосував пістолет. Словацький лідер отримав серйозні поранення. Його стан вже декілька днів є вкрай важким. Прем'єр втратив багато крові. Одна куля пройшла в живіт, а друга в суглоб. Медики вже зробили одну операцію, однак вона точно не була останньою, кажуть у клініці. Після інциденту активізувались російські пропагандисти. Вони якимось чином знайшли у замаху український слід. Нібито Фіцо помстилося за те, що він виступав з антиукраїнськими промовами та відмовився надавати зброю Києву. Однак насправді зв'язку з Україною цей замах не мав. Нападник Юрай Цинтула зізнався, що таким чином він виступив проти цькування незалежних журналістів та утисків свободи слова у Словаччині, які відбуваються під час четвертої каденції прем'єра Фіцо. Президент Зеленський передав співчуття через замах та висловив сподівання, що Фіцо одужає. Водночас майбутнє очільника уряду Словаччини в цьому плані є дійсно туманним. У ніч проти неділі сталася визначна подія як для України, так і для всього світового спорту. Боксер Олександр Усик здобув титул абсолютного чемпіона світу з боксу, перемігши британця Тайсона Ф'юрі у надвидовищному протистоянні. Бій був справді складним для обох спортсменів. Тільки у дев'ятому раунді Усику вдалося переломити хід подій. Він відправив британця у нокдаун. Ф'юрі від падіння на ринг врятували лише канати.
Ф'юрі двадцять секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається, Саша. Якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар!
Усик переміг рішенням більшості суддів за підсумками дванадцяти раундів. Таким чином Ф'юрі програв першу у своїй кар'єрі, а Усик став першим абсолютним чемпіоном світу у двадцять першому столітті. Але вже відомо, що обидва спортсмени погодились провести бій реванш. За попередніми даними, він може відбутися вже у жовтні цього року. Це були головні новини цього тижня. Якщо вам було цікаво, не пожалійте поставити лайк та підписатися на наш YouTube і телеграм-канал «Україна Сейчас». До зустрічі через тиждень.